Позбудьтеся окулярів чи контактних лінз за допомогою імплантації факічних лінз або проведення рефракційної заміни кришталика. Тоді вам необхідно провести обстеження аберометрію. Скансис – це аберометр, високотехнологічний аналізатор переднього відрізку ока. Для чого він нам? Для того, щоб детально аналізувати передню частину ока, таку як рогівка та внутрішні її структури. Вона нам допомагає дослідити аберації високого типу. Для чого? Якщо в людини вони наявні, а це особливо важливо тоді, коли ви плануєте рефракційну операцію, таку як імплантація факічних лінз для молодих людей або для людей старшого віку рефракційна заміна кришталика. Аберометр – це надзвичайно важливий апарат, який допомагає нам нівелювати такі постопераційні особливості, як галоефекти. Що це мається на увазі? Коли ви дивитесь на джерело світла, навколо нього з'являється ореола. Або коли ви дивитесь на джерело світла, а воно повністю розсіюється. Ми розуміємо, як можна попередити та запобігти цим проблемам. За допомогою аберометра ми можемо підібрати вам такі лінзи, які допоможуть нам підібрати для вас якісну індивідуальну інтраокулярну лінзу. Для того, щоб провести необхідне для вас обстеження зору, звертайтесь у клініку Lviv Medical Center для проведення комплексного обстеження та індивідуального плану лікування.